Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛІКАР знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І ми запрошуємо усіх вас до програми «ЛІКАР знає». Сьогодні ми будемо говорити про рефракційну хірургію. Для вас, мабуть, як і для мене, це поняття ні про що не говорить, але якщо я скажу, що це можливість для багатьох людей, які користуються лінзами або окулярами, назавжди про них забути і відновити свій зір. Власне, як, за якими методиками це відбувається, наскільки це безпечно, про все це ми будемо сьогодні говорити у програмі «ЛІКАР знає». У нас в гостях я з задоволенням представляю Сергія Рикова, лікаря-офтальмолога, професора, завідувача кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий вам день.
Добрий день.
Сергій Олександрович, бачите, мені довелося назву кафедри підглядати. Ви давно у нас не були, тому я підглядала, бо вже не дуже пам'ятала, бо зазвичай я добре це просто як від зубів відклацується. Так, але це все жарти, насправді абсолютно серйозно. Хочу вам порадити, якщо маєте проблеми із зором або просто для профілактичних оглядів, будь ласка, завжди раджу вам звертатися в медичний центр «Очі Клінік», бо там найновіше обладнання, найсучасніші технології і найвищого рівня фахівці. Отже, як звернутися? Ну, по-перше, занотовуйте адресу, це Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу, або телефонуйте 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія, дівчата все підкажуть і зорієнтують. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Сергій Олександрович, отже, рефракційна хірургія.
Так.
Це про що? Це що?
Розумієте, око, воно має певну будову. І ми, офтальмологи, дуже щасливі, тому що ми можемо об'єктивно поставити практично всі діагнози, бо середовище ока прозорі. Рогівка прозора, кришталик прозорий, скловидне тіло прозоре. І ми бачимо, і це оптичне середовище називається рефракція, будова ока оптична. І важливий момент, що чому, наприклад, ми назвали рефракційний пленер одну із конференцій, яку ми проводимо, наша кафедра. Так? І ми назвали рефракційний пленер. Рефракція – це будова ока, а пленер, як кажуть художники, написати з пленера. А з французької мови plein air, в перекладі це ідеальне зображення кольору, об'єму і світла. Це саме те, що бачить око. Якраз рефракційний пленер наш відбудеться, проводить Національний медуніверситет нашої асоціації 1-2 листопада в Українському домі. Ми його проводимо, от ми про рефракцію. Ми його проводимо, от всі теми рефракції ми робимо на пленері. У нас 4 зали, у нас дуже красиво все оформлено і у нас дуже сильна наукова програма, але разом з тим в перервах ми нашим офтальмологам показуємо перлини українського мистецтва.
Угу.
Це і виставка буде. Це буде виставка портретів, яка називається «Хоробрі обличчя». Це те, що Оксана Васильівна Петренко і професор Копчак оперують хлопців із складними такими оперативними такими пораненнями, де треба робити пластику і таке інше.
Угу.
І от у нас буде багато опцій. У нас відома людина, дуже, не буду розкривати в таємницю, буде вручати дипломи. У нас буде відкривати частина ансамблю «Наомі». Тобто офтальмологи, які приїхали з району, вони повинні відчути, що вони в столиці. Високий науковий рівень і високий культурний рівень.
Угу.
Оці дві речі ми поєднуємо разом. І рефракція, знаєте, якщо дитина в окулярах чи людина в окулярах, це є порушення рефракції. Якщо людина в контактних лінзах, це порушення рефракції. Коли людина дивиться зблизька добре, а вдалину прищурює очі, це порушення рефракції. Через те, от ця рефракція, вона є динамічна і статична. Динамічна – це коли просто обстежили, наприклад, десь в оптиці, не розширюючи зінички. І кажуть, там у вас, наприклад, -3 на циліндр такий-то. Але потім ви йдете до лікаря, і лікар обов'язково розширює зінички. І от статична рефракція – це і є правдива рефракція, це є правдиві окуляри. Тому що деколи кажуть, ой, в мене там скільки окулярів, я кажу, скільки у вас лікарів, скільки у вас буде і пар окулярів.
Угу.
Чому? Тому що кожен лікар має свої знання, свій досвід, але є певні стандарти зараз, коли ми підбираємо окуляри під 100% зору, якщо це можливо.
Угу.
Якщо людина не коригує до 100%, значить що? У людини або катаракта, або глаукома, або якесь змутніння середовища. І тоді ми вже думаємо про оперативне втручання. Через те, от наш вчитель Микола Маркович Сергієнко, він головний був завжди рефракційний хірург нашої держави, йому зараз виповнюється 90 років, він немає його вже в живих, але ми на конференціях в цьому році піднімаємо цю проблему.
Угу.
А чому? А тому, що в Україні я просто даю відповідь і відповідаю за те, що кажу. За от століття, якщо взяти від Філатова до Сергієнка, то найбільше зробив Філатов ті роки, тому що він зробив пересадку рогівки, а було помутніння, це рефракція.
Угу.
І поставили прозору рогівку, змінили рефракцію, покращили зір.
Придумав також трепан спеціальний, також тканинну терапію, і частину він таку зробив клапоть, який рухався з, скажімо, там, звідси, з підмишки до обличчя, якщо були якісь дефекти. І він тоді робив пластичні операції. А Микола Маркович зробив аберометр, це вже рівень, розумієте, це високий рівень рефракції, це вже якість зору.
Угу.
Можна зробити зір 80%, можна зробити 100%, а можна зробити 200%.
Угу.
Чому? Якщо правильно підібрати, зробити аберометрію, тобто зробити таку топографію рогівки, рогівка не має одинакової товщини у всіх своїх меридіанах, вона по-різному виглядає. І от потрібно так підібрати оптику, щоб людина, ну, оптика, кришталик чи рефракційна хірургія, ексимерний лазер, вона ж проводиться на все життя.
Угу.
Через те помилки тут не повинно бути. І от саме Микола Маркович зробив кришталик своєї моделі, бо до цього кришталика було на першому місці катаракта мала інвалідність, була катаракта на першому місці по сліпоті.
Угу.
А коли появився кришталик Миколи Марковича, зрозуміло, що сліпота відійшла аж на шосте місце по катаракті. Через те, оце все оптика, прозорі середовище. Ви подивіться, ексимерна корекція, інтраокулярна корекція, кришталик штучний, штучна лінза, лінза, яка ми одягаємо на ніч, звичайна лінза. Це все, розумієте, корекція рефракції. А нащо? Щоб зробити 100% зір.
Ну і можна це зробити хірургічно і відмовитися від окулярів. От ви вже від окулярів або від лінз. От ви вже говорили про короткозорість, далекозорість. Що ще допомагає? Астигматизм сюди входить, да?
Звичайно, тобто всі аметропії.
Які ще діагнози можна хірургічно зараз на раз-два ось так вилікувати?
Ну, якщо говоримо про ексимерну корекцію, то це так.
Про рефракційну.
А якщо про рефракційну, то далі це основне оперативне втручання на сьогоднішній день в Україні і в всьому світі – це катаракта. Катаракта і вже десь конкурує це ексимерна корекція. Чому конкурує? Тому що, ну, катаракти ж не може бути скільки, розумієте? Її треба, ну, треба, щоб покоління виросло з катарактою. Не можна профілактично <laughs> робити цю операцію. То катаракта оперується в стадії незрілої катаракти, тоді, коли дискомфорт. Не тоді, коли вже людина не бачить. Коли людина не бачить, це вже ускладнює, скажімо, технологію для хірурга і післяопераційний період для цієї людини.
Угу.
А от тільки починаються якісь скарги, от якщо вдалину людина починає погано бачити, потрібно зразу звернутися до лікаря. Тому що коли людина має катаракту, то вона починає краще бачити зблизька, тому що називається факоміопізація, людина має близорукість невеличку і каже, о, моя баба дожила там до 90 років і читала газету без окулярів. Звісно, бабушки була катаракта, і вона просто не прооперована. Через те оці технології нові, які зараз існують там в наших клінічних базах, на Очі Клінік. Тобто це самі сучасні. Ви знаєте, це мрія моїх вчителів, це була моя мрія, але я щасливий, що ця моя мрія в моєму віці, вона збулася. Збулася в тому, що, наприклад, йдеш в операційну, безпека 100%. Чим? Подається ламінарний потік повітря стерильний, під тиском, і повітря виходить тільки з операційної. Тобто засмоктатися щось нечисте не може. Це в першу чергу. Потім це і відкоси в операційній. Це зрозуміло, що не може бути ніде ніякої, ну, нечистоти. Це, от знаєте, як кажуть, все як в операційній. От все повинно бути так, як в операційній. І в операційній стоїть обладнання. Обладнання, яке просто найдорожче, що є, це обладнання. Ну, найдорожче, що це є, це все-таки інтелект і знання, і фахівці.
Угу.
А потім уже йде обладнання. Ну, у нас, наприклад, воно перекликається, я от такі рекламці маленькі дав, да, викинув, показав наших рефракційних хірургів. Не тільки Дмитра Васильовича Жмурика, да?
Угу.
Ну, він геніальний хірург, він власник клініки, наприклад, але і молодь, яка оперує вже на цьому ж рівні. Клініка – це кваліфікаційні вимоги до фахівців. І вони якраз витримуються. Це дуже важливо. І дуже важливо, що це співробітники нашої кафедри, а також аспіранти нашої кафедри.
Угу.
Розумієте? І це, ну, тішить, тому що сьогодення і майбутнє, воно забезпечено для українців.
Так, ну я тоді скористаюся нагодою, швиденько нагадаю, що як можна записатися на консультацію і до Дмитра Васильовича, і до інших лікарів чудових, і молодих, і вже більш досвідчених медичного центру «Очі Клінік». Будь ласка, занотовуйте номер 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Все дівчата підкажуть, зорієнтують, запишуть на зручний для вас день і час. До речі, навіть на суботу можна, тому що от я особисто записувалася якось на суботу. І адреса Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. В мене до вас дуже таке питання, яке я ще жодного разу вам не ставила. У мене є колега, яка має проблеми із зором. Без окулярів, каже, нічого геть не бачу. Я їй все раджу, ну, зроби ж собі лазерну корекцію. Вона каже, боюсь. Єдине пояснення вона, боюсь, бо це очі, боюсь. Так от я хочу у вас запитати, чи потрібно переконувати от таких людей, які бояться?
Людина повинна побачити лікаря-хірурга. Ви знаєте, от я консультант, і я оперую дітей частіше, але інші мої колеги, вони оперують рефракційна хірургія, ексимерна корекція. І як тільки в мене пацієнт, я обстежив пацієнт чи пацієнтку і бачу, що відповідає всім параметрам, і якщо цій людині можна зробити оперативне втручання, я впевнений, що вона буде задоволена. Я от зову, наприклад, Ігоря Анатолійовича, він молодий, славний дуже і дуже освічений, тому що він в Німеччині проходив курси.
І він підходить, він так подивився по параметрам, а потім дивиться на пацієнту, подивився в очі, каже: ви знаєте, ви точно будете задоволені. Ви підете з операційної з кращим зором, ніж ви туди зайшли. Ну, всі ж думають, що післяопераційний період якийсь дуже тяжкий, розумієте, і таке інше. Існують декілька технологій ексимерної корекції, їх 4. От, є дуже проста, це тоді, коли тонка рогівка, PRK, це коли фотоабляція йде рогівки, коли вона тоненька, розумієте, то ми не робимо цей флеп, не відділяємо поверхневу частину, щоб просто менше було всяких скарг на післяопераційний період, то придумали зробити ось такий кружочок невеличкий, да, прямо на рогівці. Відкладаємо цей кружок епітелій і робимо ексимерну корекцію. І потім прикладаємо, і людина начебто не відчуває, що було взагалі. Це другий варіант, це лезік. А потім є фемтолезік, то коли оцей надріз робиться лазером, і потім фемтосекундним, і потім робиться ексимерна корекція. І є просто фемтосекундна корекція, це тоді, коли всередині рогівки робиться оцей флеп, витягується через маленький розтин, і ми не пошкоджуємо міцнісні властивості рогівки. Тобто, наскільки багато зараз цікавих технологій, ну, ви знаєте, коли люди запитують, люди навіть не запитують, скільки це коштує. Знаєте чому? А тому, що це не так дорого, реально. Воно конкурентно здатне на ринку, тому що багато таких технологій, і це ж робиться на все життя. Розумієте? Тобто, якщо запитати, наприклад, там 15, 25 чи 35, ну, я б сказав 35. Чому? Тому що коли вже немає показань зробити за 35, тоді оте 15 – це вже коли складна рогівка.
Угу.
Тоді вже нехай тоді не ображаються, що ми не можемо запропонувати за 35, наприклад. Тому що така тоненька рогівка може бути тільки по простій технології. Розумієте? Там чим проблематичніше? Просто заживає, епітелізується цілий тиждень відчуттів.
От, я хотіла про це запитати, що є якась методика, де дуже дискомфортно після операції.
Так. Оце ж перша, сама перша PRK, яка просто ми зверху знімаємо епітелій, робимо ексимерну корекцію, і потім немає чим накрити, і епітелій просто наростає, а він наростає за тиждень.
От. Угу. Угу.
І розумієте, це таке було, але на сьогоднішній день, ну, людина зовсім не відчуває.
Мені больно, ви розказуєте, мені боляче.
Єдине, що якщо є синдром сухого ока, ну, людина завжди приходить до нас, хто? В основному офісні працівники. То у них частіше всього, що є цей синдром. Вони повинні покапати капельки до обстеження. І важливий момент, якщо ви йдете там до мене чи до нас на консультацію в клініку, а якщо ви користуєтеся контактними лінзами, то їх треба зняти за тиждень до консультації. Тоді ми зробимо точні дослідження і сплануємо ваш зір, розкажемо вам і зразу зробимо оперативне втручання протягом декількох днів. Оперативне втручання проводиться на двох очах зразу.
І ну, якісь питання, я вам хочу сказати, перші ексимерні корекції, які були запропоновані, скажімо, там 25 чи 8 років тому назад, і я пам'ятаю ще радянського вченого Федорова, він казав, що до 30% ускладнень було, розумієте?
Ого.
А зараз я їх просто, ну я за останні 4 роки я просто не бачу ці ускладнення. Ну які ускладнення? Ну скарги пацієнта ж трошки щось мішає. Ну ми ж пояснюємо, що там маленький розтин, через те треба, щоб епітелізація пройшла. І післяопераційний період закапування близько одного місяця. А можу сказати, що от частіше всього зараз з-за кордону приїжджають діти, вони там навчаються, і батьки домовляються з нами, наприклад, на консультацію, щоб зробити ексимерну корекцію. То ми повідомляємо, щоб вони зняли контактні лінзи. Приїхали в понеділок, наприклад, там обстежилися, і протягом тижня ми зробили оперативне втручання, і вони через тиждень їдуть назад. Через те, ну чому так? Тому що, ну, звичайно, в Європі це дорого, в Європі є черга і таке інше. У нас, слава Богу, черги на ексимерну корекцію практично немає. Чому? Тому що технологія оперативного втручання проводиться десь за 3 хвилини на одне око.
Ви просто сказали діти, давайте зауважимо і нагадаємо, що до 18 років не робиться дітям.
Так, дітям не робиться до 18, тобто
І не тому, що це якась складна, тому що ростуть діти, от так треба пояснити.
ексимерна корекція рекомендована від 18 до 40 років.
Угу.
Бувають якісь виключення. У мене була пацієнтка, і я їй 17 років, я кажу, ось буде тобі 18, ми тобі зробимо. Вона каже, мене завтра. І ви розумієте, і я вам хочу сказати, я не то, що попав, а ми якраз її обстежували декілька років, і в неї стабільна рефракція, то ми спланували її, ну, батьки зробили подарунок на день народження. І це дуже важливо, що ця технологія, знаєте, розповсюджена і виросла ціла плеяда рефракційних хірургів в Україні. Це зробив Микола Маркович Сергієнко, наші кафедри. У нас була одна кафедра в КМАПу, потім нас розмножилося, ми стали в університеті національному. Тобто тут не конкуренція, тут розвиток, розумієте? А розвиток кожен себе може показати. От ми зараз, наприклад, проводимо рефракційну хірургію, курси факоемульсифікації. Приїхали з Запоріжжя, з Дніпропетровська, з Харкова, приїхали, от молодь, приїхали на ці курси. Чому? Тому що ми на симуляторі вчимо, як оперувати факоемульсифікацію, і потім на симуляторі складніше зробити операцію, ніж наживо. А потім вони йдуть в операційну і вони асистують хірургу. Кожен по дві асистенції в одній клініці, дві асистенції в другій і теоретичні знання. Я вам хочу сказати, що стосується рефракційної хірургії, у нас одна проблема в Україні.
У нас немає консультанта рефракційного хірурга.
Угу.
Є рефракційний хірург. Пацієнти хочуть попасти до мене. Да, я подивився на всі обстеження, кажу, так вам можна зробити. Так вам можна зробити таку операцію катаракти, да, і так далі.
Угу.
І все, я консультант, я досвідчена людина, я проаналізував. Але потім мені задають скільки запитань пацієнти, що в мене це забирає 40 хвилин, розумієте? В Європі жінка професора Каронеса із Мілана, вона зробила напрямок консультант рефракційного хірурга. І ви знаєте, це економічно набагато вигідніше для клінік.
Так, у нас інтерни для цього є, ні?
Інтерни. Інтерн хоче вчитися, розумієте, а не пояснювати. І от в декількох клініках України після консультації рефракційного хірурга є кабінет консультанта. Там муляжі, там відео, тому що треба показати. Розумієте, кришталик от завжди кажуть, дайте мені дорожчий або дайте мені дешевший. Та не так же ж підбирається кришталик. Він і підбирається індивідуально, по діоптрійності. І в когось там от Т – це рівень циліндра, і в кого Т1, а в кого й Т6 той циліндр. І ми розуміємо, якщо ми поставимо штучний кришталик, ну деякі клініки кажуть, що а чого вам чекати півтора місяці, поки прийде ваш кришталик? Давайте ми вам поставимо. Ну, звісно, вони поставлять, але людина буде бачити 60%. А як почекає півтора місяці, поки прийде, наприклад, її кришталик, то буде бачити 100.
Угу.
Розумієте, це дуже важливо. І треба пацієнта запитувати, яка у вас робота, чим ви займаєтеся, що вам краще. Якщо людина короткозора, наприклад, і вона художник, то краще залишити маленьку короткозорість, мінус 3 людині, і вона буде прекрасно малювати, писати і працювати зблизька. А вдалину одягне тоді окуляри. Є мультифокальні лінзи, самі дорогі лінзи. Ну і що? Приїхав, наприклад, один син, у мами діабет. Я хочу найдорожчу лінзу. Ну так, найдорожча лінза в нас, звичайно, є. Але вона не буде працювати в оці з діабетом, тяжким діабетом. Через те ми повинні чесно себе повести, тому що дехто скаже, давайте, ну чого ж би ні, ну вона ж не лишня, типа.
Угу.
Але ж якщо є лінза, яка буде працювати так само, і вона повинна бути дешевша і по якості хороша, краще чесно це робити, тому що, ви знаєте, ну, у нас немає експертних якихось комісій, є при департаменті охорони здоров'я міста Києва, працює експертна комісія, реально працює. Один раз навіть прийняли рішення, що лікар не правий. Ну, я точно знаю.
То яка розглядає скарги?
І скарги, так, пацієнтів, тобто об'єктивно, це я так сказав, що, але якихось таких великих комісій немає, тільки на небі.
Угу. Угу.
І тут не треба Ну, свою совість якось треба все-таки зберегти для старості. Тому що на старості, коли вже ти втратив совість в молодості, дуже тяжко жити.
Я знаєте, про що ще хочу поговорити? Про ексимерну корекцію як вимушений захід. Наприклад, в мене одна моя подружка, вона була змушена зробити ексимерну корекцію, бо багаторічне носіння лінз якось так вплинуло на її око, що їй треба було вже або окуляри, мені здається, або ексимерну корекцію, і вона от її зробила. Так? Як впливають лінзи, якщо ти їх носиш роками?
Дивіться, в мене була знайома, така високопоставлена жінка, і вона носила весь час контактні лінзи, циліндричні. Носила, носила, їй 42 роки, і почались теперішні лінзи, вони безпечні. Але в той час, наприклад, почались зміни рогівки. І ми були вимушені 42 роки, а ексимер робиться з 18 до 40. І ми були вимушені замовляти лінзу інтраокулярну, і в неї не було катаракти, а ми зробили рефракційну заміну кришталика. І вона залишилася щасливою. Дійсно, це проблема дуже велика, і ще є медичні показання до ексимерної корекції. Вона ж взагалі вважається косметичною. Хочеш – роби, не хочеш – не роби. А якщо дитина народилася, наприклад, з анізометропією, одне око, наприклад, нормальний зір, а друге мінус 5. Різниця. А можна корекцію ставити, різниця між правим і лівим оком повинна бути не більше 3 діоптрій, а тут мінус 5. Так тут ми чекаємо того віку, користуємося контактною лінзою, моделюємо те, що дитина чи людина тоді вже 18 років буде бачити, і 18 років робимо ексимерну корекцію, урівнюємо рефракцію, щоб було бінокулярний зір, щоб людина могла вибрати свою професію, любиму і так далі. Через те, цей консультант рефракційного хірурга – це дуже складна робота, розумієте? Вислухати всі побажання, а потім втілити в ті моделі, які існують. Тут кажуть, ну, ми чітко кажемо, наприклад, при короткозорості є певна модель, да, яка працює. При якихось хворобах, при макулодистрофії, суха форма макулодистрофії, це вікові зміни. Але ми розуміємо, що не буде працювати там дуже дорога лінза. Але потрібно рекомендувати пацієнтам спочатку найдорожчу, найкращу, тому що ми обпалилися декілька разів. Розумієте, приходить один, ну, дуже-дуже давно бувший чиновник з прокурорів і каже, а тепер ти мені поясни, чому у моєї дружини стоїть дорожча лінза, а у мене дешевше. Розумієте? І тут, поки ти оце треба було пояснювати до операції, розумієте? Тому що будова ока така, тому що йому не підходить той варіант і таке.
Сергію Олександровичу, дякую. Глядачам, як завжди, нагадаю, що про свій зір треба дбати, треба регулярно обстежуватися. Робіть, будь ласка, це в медичному центрі «Очі Клінік», де найкрутіші технології, найкрутіша апаратура. Я вам гарантую, ви таких апаратів будете казати, що ніколи не бачили. Отже, 0800 333 707 – це номер телефону, це безкоштовна багатоканальна лінія. І приходьте на Василя Липківського, 16В. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми сьогодні говорили із Сергієм Риковим, лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ.